Ірина Калинець. Як Івасик малював. Маленький Івасик малював. Ось що він намалював: хатку, квітку, дівчинку і сонце. «Як тебе звати?» – запитав Івасик у дівчинки. «Зоряна», – відповіла вона. «Ходім до мене в гості». «Охоче!» Івасик подав дівчинці руку, і вони обоє війшли до Зорянчиної хатки. Там було тепло і затишно. В кутку на лаві сидів великий синій кіт. «Добрий день!» – чемно привітався до нього хлопчик. «Дзиглики-миглики», – відповів кіт. «Мабуть, саме так слід вітатися з котами», – подумав Івасик і випалив скоромовкою. «Пундики-мундики». Кіт зіскочив з лави і подав Івасикові велику синю лапу. «Нумо гратись!» «В котики-мишки!» – зрадів Івасик. «Котик уже є», – поважно промуркотів кіт. «А хто ж буде мишкою?» «Нехай я», – згодився гість. «Тоді я тебе з'їм», – не вгавав кіт. «Адже коти мусять їсти мишей». «Е, ні, ця гра не для нас», – втрутилась Зорянка. «Краще граємося в хованки, хто знає лічилку». «Еники-беники їли вареники», – почав Івасик. «Еники-беники кльоц, вийшов зелений матрос». Жмуритись випало котові. «Рахую до трьох», – промурмотів він. Раз, Зорянка шмигнула під стіл, а Івасик роззирнувся по хаті. Два, сказав кіт. І у кутку коло печі стояло порожнє відро. Воно ледь підморгнуло Івасикові, хлопчик підбіг до відра і одягнув його на голову. Три! Промуркотів радісно кіт. Іду шукати. Він зазирнув до шафи й під ліжко. І нарешті під столом знайшов Зорянку. Тоді почав шукати Івасика. Ще раз зазирнув до шафи, під ліжко, під стіл, і в стілець, і в піч, і під лаву. Пововтузившись на ліжку, хлопчика ніде не було. Кіт потермосив картину на стіні, виглянув у вікно. «Виходь, Івасику, ти виграв!» – нарешті визнав він. Івасик зняв з голови відро і весело засміявся. «Ось який ти хитрий!» – вигукнули разом дівчинка і кіт. «Ніхто б не здогадався тебе там шукати». «Дінь-дінь!» – реготалося відро, аж заходилось від сміху. «Це ж ви про мене забули. Пора вже по воду йти, руки мити та сідати вечеряти». І відро вибігло з хати. Зорянка стала коло печі готувати вечерю, а кіт з Івасиком присіли на лаві і розпочали довгу і мудру розмову.
Як ти гадаєш? Запитав синій кіт. Бувають на світі сині коти? Мабуть, бувають, відповів Івасик, глянувши уважно на нового друга. Адже ти є? Ти, певно, того? Засумнівався синій кіт. Запитай, в кого хочеш, і почуєш, що синіх котів не може бути. Якщо є білі, чорні, сірі, руді, то мали б бути сині, подумавши, мовив Івасик. Мали б бути, а нема. Нема і крапка, і мене нема. Я мушу ховатись серед волошок і льону, злинаю в небо, навіть навчився плавати в синій воді, щоб ніхто не здогадався, що це я, поскаржився синій кіт. Бо досить мені з'явитись десь на людях, як всі кричать: «Неправда! Синіх котів не буває!» І тоді я не знаю, буваю я чи ні. Цю тривожну розмову перервала поява квітки, тієї, що намальована коло зорянчиної хатки. «Ваше відро бігло по воду і зранило ніжку», – сказала квітка. «Тепер воно сидить на дорозі і плаче». Знову цей камінь, сплеснула руками Зорянка, і всі вибігли з хатки. Недалеко коло річки сиділо зарюмсане відро і жалісно потирало великий палець на нозі. Я ж просило його, відро, схлипуючи, вказало на вухастий камінь посеред дороги. Просило, вступися, а він лежить і лежить. Камінь незворушно лежав посеред дороги і вдавав, ніби нічого не сталося. Діти допомогли відрові підвестися і пішли разом з ним до річки по воду, а камінь мугикнув услід. Ідеш по дорозі, дивися під нозі. Івасик озирнувся, і раптом йому видалось, що зорянчина хатка почала зменшуватись, зовсім зовсім зменшуватись, ще мить і стала такою ж, як на малюнку. Івасику, почув він мамин голос, годі малювати, час спати. Біля хатки стояла Зорянка з повним відром води і приязно посміхалася хлопчикові. Добраніч, сказав їй Івасик, завтра я знову прийду до тебе. І він дотримав свого слова. На другий день двері зорянчиної хатки ласкаво відчинилися перед ним.